Дмитро, за останній місяць, фактично з 9, той період, що пройшов з 9 березня, ти став героєм публікацій сотень українських та закордонних медіа. Твоє відчуття, за кого ти будеш голосувати 31 березня?
Можу сказати однозначно, що я не голосуватиму за Порошенка, я не голосуватиму за Бойка. Це дві постаті, які вийшли ще з партії СДПУО. Тому, якщо про це говорити, то тут треба говорити більш широко, більш глибоко в це все намагатися вникнути. Якщо у нас є час, ми справді можемо це зараз зробити. Давайте згадаємо 2014 рік, березень 2014 року. Тоді у Відні заарештували Фірташа. Ми всі знаємо Фірташа по черкаському ПАТ «Азот», але це людина, яка стала газовим магнатом по всій Україні. Заарештували його за підозрою Сполучених Штатів у тому, що він не давав хабаря в Індії за видобування титанових руд. Вони робили титан. І США вимагало екстрадиції на той час. Та стався історичний факт, який змінив реально все. Про те, що він стався, ми дізналися лише у квітні 2015 року, коли був суд Фірташа. А це все сталося в квітні 2014 року. До Фірташа у Відень приїхав Льовочкін, колишній голова адміністрації президента Януковича, Порошенко і Кличко. Що вони там вирішували, ну, ми всього, в принципі, знати не можемо. Про деякі речі Фірташ сказав у себе на суді. Але було вирішено, що Кличко зливається під Порошенка, Кличко був фігурою Фірташа на той час, а Порошенко стає президентом. Всі дійшли до такої тотальної змови. Якщо говорити про цю змову, да, то можна було б обмежитися, в принципі, віденською змовою, але все сягає набагато глибше. До цього трошки пізніше повернемось. Я хочу зробити екскурс вже 2018 рік, коли, як ви можете всі пам'ятати, тоді ще не було лозунгів або Порошенко, або Путін. Був такий головний меседж, який намагалися в суспільство кинути: або Порошенко, або Бойко. Бойко тоді розглядався електоральною парою для Петра Олексійовича Порошенка.
Ну, той період взагалі був період, коли мінялася ментальність країни, коли відходила від прихильності до ПР і шукали люди нові якісь політичні пріоритети. Тоді саме появився і Порошенко.
Я вам хочу нагадати, що у 2018 році, да, вони зробили вигляд, що вони роблять певні реформи в армії. Тобто з цими меседжами «Армія, мова, віра» Порошенко тоді йшов на вибори. Головною реформою було перейменування АТО в ООС. В принципі, ніякої зміни не сталося. Як було погано на фронті, так і залишається погано.
І знову ж невизнана війна фактично.
Взагалі. Але просто, да, статус ООС, він нічого не змінює. Єдине, що він змінює, це те, що добровольці по своїй суті не мають змоги тепер воювати. Якщо раніше там такі підрозділи, як добровольчий український корпус, які були не оформлені, мали змогу воювати, то сьогодні вони воювати не можуть.
І на фоні цих реформ, да, Порошенко почав робити вигляд, що він є націоналістом. І йому потрібна була електоральна пара у вигляді Бойка. І вони тоді цей меседж закинули, але трошки у них не вийшло. Тобто вони сподівалися, що таким чином вони вдвоє вийдуть у другий тур, але тут зіграло фактор дві особи. По-перше, фактор Ахметова і, по-друге, фактор Коломойського. Що стосується Ахметова. Ахметов наряду з Льовочкіним і Фірташем завжди був власником партії регіонів. Про це все всім відомо. Пізніше він став власником опозиційного блоку. І Ахметов завжди мав 51% акцій в опозиційному блоці, а Фірташ з Льовочкіним 49% акцій. Коли пішла мова про розширену коаліцію проросійських сил, Ахметову запропонувало 33%. Він відмовився. Натомість той самий опозиційний блок отримав санкції на в'їзд до Росії, що дуже дивно, але отримав. А з іншого боку була створена Медведчуком, Рабіновичем, Бойко і Шуфричем партія «За життя», опозиційна платформа «За життя», яку очолив Бойко і пішов від неї в президенти.
Ну, зараз активно кажуть, що якщо б не було розколу колишніх ПР сил, то фактично вони могли б претендувати на другу позицію в рейтингах партії.
Але тут є ще один нюанс, не могли б, навіть якщо спосувати рейтинг Бойка і рейтинг Вілкула, то вони не виходять. Є ще один нюанс, це фактор Коломойського. Коломойський ображений на Порошенка за те, що він у нього віджав найбільшу його дитину, Приватбанк, теж створив свій власний проект Зеленського. І нехай Зеленський там не сильно розбирається в політиці, але на сьогоднішній день він є навіть згідно з провладними соціологічними опитуваннями, він є кандидатом номер один. І сьогодні навіть там, якщо говорити про вибори другого туру, з ким би не вийшов Зеленський, чомусь навіть всі соцопитування говорять, що Зеленський є абсолютним переможцем. Але тут найголовніше те, що Зеленський якраз найбільше заходить людям, які живуть на Сході і на Півдні, оскільки у нього там не дуже, там, м'яко кажучи, патріотична риторика. Він весь час говорить там про статус другої мови, про багато речей, які, в свою чергу, раніше про які говорила партія регіонів. І ці два фактори перетасували Порошенко карти, і він не зміг взагалі, в принципі, створити електоральну пару з Бойко. Натомість він отримав електоральну пару чи то з Зеленським, чи то з Тимошенко, на сьогоднішній день невідомо. І вони сьогодні з Тимошенко борються за третє, друге, третє місце. Там, згідно одних соцопитувань Порошенко друге, згідно інших Тимошенко друга. І тут вони створюють меседж, який, в принципі, да, на вуха не може налазити, але тим не менш вони його намагаються просувати повністю у суспільство, у маси, або Порошенко, або Путін. Тобто Порошенко бере на себе роль такого державника, націоналіста, бере собі меседжі армія, мова, віра, там робить вигляд, що він Провів Томос, хоча ми всі розуміємо, що Томос є, да, не його заслугою. Томос, в принципі, будь-який президент, який би прийшов на хвилі Революції Гідності, йому б дали змогу отримати Томос. Будь-який президент, який прийшов на хвилі Революції Гідності, йому б дали змогу зробити асоціацію з ЄС і навіть вступити до Європейського Союзу. Я хочу вам нагадати, що ще до майданівських часів Януковичу пропонували асоціацію в ЄС, Януковичу пропонували там поступово зробити певні кроки для того, щоб Україна могла увійти в Євросоюз. Порошенко, в свою чергу, бере це все на себе, і він робить вигляд, нібито він є головним бенефіціаром, головним творцем цих всіх процесів. Насправді ні. І сьогодні ми стоїмо на порозі тих процесів, що Порошенко спільно там з проросійськими силами, я зараз поясню чому, намагається все-таки знову захопити владу в країні, поділити владу в країні. Нещодавно нас всіх дуже сильно вразив факт, що з Києва у Москву Бойко з Медведчуком літали. Вони багато про що говорили з Медведєвим, але найбільше, що було показано на П'ятому каналі і на Прямому каналі, на каналах Порошенка, це те, що вони заявили, що вони готові на розширену коаліцію з Юлією Володимирівною Тимошенко. Ну, в штабі «Батьківщини», наскільки мені відомо, про це ніхто не знає, але тим не менш, кому найвигідніший був цей їх спіч. Найвигідніший цей спіч був якраз до Порошенка. Він очікував, що таким чином вони знизять Тимошенко рейтинги. Я не знаю, вийшло чи не вийшло. Сьогодні вже соціологія не показує нам чітких цифр, але тим не менш ми зараз говоримо все-таки про ймовірність виходу у другий тур або Порошенко, або Тимошенко. І хто з них вийде, невідомо. Але я хочу усім нагадати про постать Порошенка. Ми візьмемо віденську змову, ми візьмемо ці всі фактори з розкраданням оборонки, але ми поглибимо ще трошки глибше. В 90-му році була створена партія СДПУ, в 96-му перейменована на СДПУО. Це партія таких особистостей, як Кравчук, Медведчук, Шуфрич і Порошенко. Порошенко був серед засновників. В свою чергу, потім він був серед засновників партії регіонів. Тобто це СДПУО, яке має проросійське, яке має КГБшне коріння, Порошенко фігурує в усіх цих моментах, в усіх цих аспектах. А сьогодні він робить вигляд, що він державник, що він націоналіст. Тому я хочу сказати, що да, неважливо, за кого люди проголосують, за кого я проголосую. Сьогодні <clears throat> неважливо це все. Важливо те, що будь-який голос за Порошенка – це голос у скарбничку СДПУО, Соціал-демократичної партії об'єднаної.
Фактично, Порошенко, за твоєю логікою, виходить Той кандидат, який більше всього влаштовує Кремль сьогодні.
Да, і Кремль весь час говорить про те, що Порошенко єдиний кандидат, з яким вони не готові працювати.
І тим не менше в Москві заявляють про підтримку інших кандидатів, яких намагаються цією заявою дискредитувати, наскільки я розумію.
Ну, у Москві заявляють дуже багато чого, але ви вже розумієте, що да, якщо навіть подивитися російські засоби масової інформації, там ще дуже багато чого кажуть. На сьогоднішній день йде маніпуляція людською свідомістю. Ми бачили схему з розкрадання Укроборонпрому, ми знаємо про схеми Дюссельдорф плюс, Роттердам плюс, ми знаємо про 46 мільярдів гривень купюр, які були просто нібито знищені, да, Національним банком, а самих фактів, самих доказів знищення цих купюр просто немає. Що говорити про Москву? Москва грає свою гру. Москві потрібна людина, яка буде з ними працювати. Порошенко, да, не так давно ще мав бізнес у Росії, сьогодні він каже, що він його не має, проте доказів там остаточних ми цього теж не маємо. Порошенко через свою ленінську кузню грабував гроші у української армії. Тому я думаю, що головним все-таки є не проголосувати за Порошенка, оскільки я розумію, що багато людей сьогодні має сумнів, розмірковують, намагаються прийти до якихось висновків. Я не ідеалізую постать Гриценко, Тимошенко, Смішка там і всіх інших. Я розумію, що це все люди зі старої системи, хтось із них вже дуже давно був в політиці, хтось із них очолював там якісь структури. Але я хочу сказати, що це люди, які не мають відношення до Соціал-демократичної партії України об'єднаної, а це саме КГБшний проект.
Повернемось до України. Сьогодні Україна, суспільство українське виявилося розколоте на дві частини. Ну, не можу я зараз сказати, яка частина більша, менша, але мова не про це. Люди не сприймають позицію один одного і кажуть, що Порошенко безальтернативний, а інші кажуть, що Порошенко – це ганьба для майбутнього України. Так все ж таки, коли відбувся цей розкол? Чи не є це технологія свідомого розколу суспільства для того, щоб в передвиборчий період її маніпулювати, змушувати голосувати за безальтернативного кандидата?
Ну, я хочу сказати, що це технологія, да, можна сказати, що це технологія Манафорта, яка була ще реалізована там під час і майданівських часів, і під час поділу на проросійські і проукраїнські сегменти, але насправді ця технологія сягає набагато глибше, ще в історичні часи, ще в часи Юлія Цезаря, Олександра Македонського завжди було розуміння там розділяти людей і володарювати над ними. Це саме сьогодні відбувається і з нашим суспільством. Тому я хочу звернутися до всіх, там, хто сьогодні там з піною у рота намагається довести, що Порошенко єдиний безальтернативний кандидат. Ну, все-таки, да, от як він на своїх бордах любить писати «думай», все-таки подумайте, проаналізуйте це все, а потім робіть якісь висновки і ставте галочку в своєму бюлетні.